Kia cerato з проблемкою airbag. Авто було в ДТП, його відновили, замінили подушки руля, панель, натягувачі ремнів, піропатрони. І помилка все одно світиться. Там помилка по крашу. Коротше, у нас проблема, треба перепрошити блок. Тому що після удару вони деактивовуються, скажімо так, і їх треба або замінювати на нові, або просто стирати з них дані про удар. Чим ми зараз і займемося. Найперше, нам треба зняти блок. Блок у нас, бачимо, стоїть ось тут. Коротше, нам треба зняти оцю центральний тунель, щоб його зняти і вичитати з нього. Елементарно просто. Тут відкручуються болтики. Тут, тут, ну і так далі. Тут і з тамтої сторони, і він витягує. Можна навіть повністю не витягувати, а просто отак от вверх його задерти, і от у нас є доступ до блока. Так, блок у нас вже на столі. Такий от. Складаємо його на частинки. Так, і дивимося, що тут у нас. Яка тут схемотехніка, чи є тут у нас окремий EPROM, чи у нас тут все в процесорі. Щось тут у нас таке похоже є на EPROM. Воно, правда, під лаком і погано видно. Atmel 25320, так. Це значить те, що нам і треба. Вони, в принципі, всі блоки airbag поділяються на дві категорії, де в них пам'ять в процесорі, тобто є емульований EPROM в процесорі або окрема мікросхема EPROM. Така набагато зручніша для ремонтника, скажімо так, дружелюбна. Випаяв, вичитав, записав. З процесора зазвичай вичитувати в якомусь плані важче, в якомусь легше, бо інколи з процесора можна вичитати навіть по ОБД, тобто не знімаючи блок, або просто підключившись тут пінами по CAN чи по К-лінії. Можна вичитати, записати. Така от специфіка. Так, значить, помічаємо, де перший вивід, випаюємо промку і читаємо її в програматорі.
Промка вже в програматорі. Вибираємо Atmel 25320. Так, перевіряємо. Всі контакти добрі, піни читаємо. Так, у нас вичитався отакий от дамп. Візьмемо ще раз. Все правильно вичиталось, обов'язково зберігаємо його. Так, візьмемо файл, назвемо 25320 креш. Зберігаємо. Тепер відкриваємо розділ airbag і шукаємо нам ж. Так, який то у нас тут блок? 95 910 2F 600. Так, візьмемо пошук. 2F. Що тут у нас є? 2F 610. От. 25 320. Те, що нам і треба. Окей, вибираємо пункт. Загружаємо його сюди, наш файл. Беремо Read SRS. Так, і бачимо, що у нас креш. Очистити. Так. Так, кому цікаво, хто не має калькулятора, можна просто в hex-редакторі його очистити. Тут бачимо сині області. Це те все, що він занулює. Тобто ті області по таких от адресах просто ноліками забиваємо, якщо не маєте такого калькулятора. І будете мати чистий дамп. Так, якщо зробити порівняння файлів з крешем і очищене, тут, по суті, ну, воно забиває там багато ноліками, але тут по факту вже і є багато ноліків, то по факту воно очищає тільки оці от строчки. Оці і по суті все.
Отут одна і тут три срочки. Так, трошки флюсика. Мікросхему запаяв. Зачекаємо трохи, хай охолоне. Змиємо флюс і складаємо блок, ставимо на машину. Так, блок уже я поставив, підключив. Включив зажигання і, коротше, помилка не пропала, горить. Підключив діагностику. Ті всі помилки, що були по крашу і так далі, пропали. І залишилось у нас. Коротше, щось ще з водійською подушкою. Низький сопротивлення, тобто десь є замикання між собою проводів. Крутив я водійську подушку, і тут от така от картина. Хто розуміє, той пойме. Коротше, розйом не дощолкнутий. Просто. Тому що тут потрібно. А він не защолкнутий, тому що він не залізе далі, тому що треба звести оцю хрінь, і тоді він зайде. А чому було замикання? А тому що, якщо подивитись, не знаю, чи буде видно. Ось тут з того боку є такі дві пружинки, які замикають між собою два піна. Коли не вставлений роз'єм, коли роз'єм вставлений, він на них нажимає і вони відходять. А коли не вставлений, він замикає між собою для того, щоб ну, якийсь дурачок не подав сюди 12 вольт на подушку <laughs> і вона не бахнула. Тобто, навіть якщо зараз сюди двома дротиками подати 12 вольт, воно, ну, просто у вас просто буде замикання на проводах і подушка не стрілить. Такий захист від дурака. Коротше, запихаємо нормально роз'єм.
О, тик. І тоді оцей жовтий фіксатор. Так, і тепер можна втикнути зажигання на відході від каси. Дивитися, пропаде помилка чи ні. Бінго! Не пропала. Може, її просто треба стерти. А ні, пропала. Нічого не треба стирати. Запускаємо. Все, супер.